Чи знаєте ви, в чому різниця між методами isBlank і isEmpty класу string? Давайте розберемося. У нас є стрінга, пуста стрінга. Ми можемо перевірити методом length її довжину. нуль. Подивимося на те, що нам дає метод isBlank. Він нам дає true. Подивимося, що дає метод isEmpty. Дає true. В чому ж різниця? Різниця в тому, що якщо ми в стрінгу передамо декілька пробілів, то метод isBlank буде давати true, але метод isEmpty буде давати false. Для чого це необхідно? Метод isBlank зручно використовувати для того, щоб запобігти введення користувачем у місце, де необхідна інформація, пробілів. Тому isBlank він повертає істину, якщо стрінга або пуста, або містить тільки white spaces, в той час як метод isEmpty повертає true тільки тоді, коли довжина буде дорівнювати нулю. Що ми і побачили. Підписуйся на мій YouTube канал, багато що про Java на MyWayToPro.